Це цікавий випадок. Село Нова Слобода тодішнього Путивльського району. Зараз це окрема територіальна громада. Село відоме своєю трагічною історією. Це українська хатинь. сьомого липня тисяча дев'ятсот сорок другого року окупаційними військами було знищено п'ятсот вісімдесят шість мирних мешканців – жінок, дітей, стариків. Нині в тому селі встановлений меморіал «Дзвін скорботи». Десь у сімдесятих, на початку вісімдесятих років місцевий колгосп, який називався, до речі, дуже символічно «Мирова революція», замовив у Харкові на художньому комбінаті цей пам'ятник, аби встановити його в центрі села. Пам'ятник скорботного типу жертвам війни. Ваші підписки дуже допомагають каналу розвиватися. Підпишися прямо зараз. Фігура воїна і фігура жінки. Дуже гарний пам'ятник. Його виготовили, привезли. Він бетонний, складається із шістнадцяти деталей. Ці деталі лежали на окраїні села Нова Слобода. Треба було монтувати пам'ятник, а це досить складні роботи. Звести постамент, впорядкувати територію. Але пізніше голова колгоспу, який займався цим питанням, звільнився або, можливо, його зняли з посади. Відбулася зміна керівництва колгоспу, і якось ця справа сама собою затихла і забулася. Так ці деталі в дерев'яних ящиках пролежали на окраїні біля кладовища близько сорока років. Його занесло землею, він заріс бур'яном. Одного дня місцевий хлопчик підбіг до дорослих і каже: «Я там бачив, біля кладовища рука торчить». Не всі зрозуміли. Пішли дивитися люди з острахом, але рука, що торчала з-під землі, була, мабуть, рукою однієї з цих фігур. Так і забрали ці фігури до музею.